Добрий день, друзі! Ми з вами впоралися з опануванням орфоепічних норм української мови. Сьогодні саме час систематизувати все, що ми знаємо з цієї теми. Я пропоную вам перевірити, наскільки ефективно ви її засвоїли. Ми почнемо з того, що послухаємо, як відомі іноземці говорять українською мовою. Ваше завдання – послухати й подумати, які орфоепічні норми, тобто норми вимови, вони порушують. Почнемо!
Окей. Нас просили заспівати цю пісню. Okay? Understand? Нас просили заспівати цю пісню.
Ви чуєте, що не все звучить правильно. Спробуємо зрозуміти, які норми порушує один із засновників і учасників рок-гурту The Beatles. Пол каже: «Нас просили заспівати цю пісню».
Окей. Нас просили заспівати цю пісню. Okay? Understand? Нас просили заспівати цю пісню.
Перша норма, якої мав дотримуватися мовець, чітка вимова «и» в наголошеній позиції. Нас просили. Нагадаю, що в українській мові голосні У, І, А вимовляємо чітко завжди, а голосні Е, И, О є чіткими в наголошеній позиції, як у слові «просили». Друге порушення, яке можна почути, помилкове наголошення слова «заспівати». Воно має звучати «заспівати». Порушення наголосу також є орфоепічною помилкою.
Окей. Нас просили заспівати.
Третє порушення – це вимова слова «цю», де «ц» має звучати м'яко перед наступним йотованим «цю». Вимова приголосних також може бути помилковою. Зверніть увагу на екран і згадайте головні правила вимови голосних. Голосні У і А вимовляємо чітко завжди. Будувати. Голосні Е, И в ненаголошених словах наближаємо. Е до И, И до Е. Британець. Голосний О наближаємо до У перед складом із наголошеним У або І. Тобі.
А тепер приголосних. У кінці слів дзвінкі приголосні не оглушуємо, щоб гриб не перетворився на гриб. На екрані підказка про те, що це два різних слова. До речі, щоб запам'ятати дзвінкі звуки і ніколи не оглушувати їх у кінці слів, можна вивчити дуже просту мнемоніку. Буде гоже гедзю у джазі. Б, Д, Г, Ж, Г, Дз, Дж, З – це дзвінки. Щодо вимови приголосних, нам варто також згадати про тверді шиплячі – чисто і дотримання правил асиміляції – Тбілісі, Ністі. Пригадати всі правила ви можете, прочитавши конспект до уроку. А зараз завдання. Послухайте слова, які я скажу. Порахуйте кількість тих, у яких я роблю орфоепічні помилки. На флешці, айсберг, каталог, доріжка, разом. Нарахували три? Перевіримо? Я помилилася у вимові слів. На флешці. Тут відбувається уподібнення. Треба вимовляти на флесці. Каталог. Помилка з наголосом. Каталог. І доріжка. Тут дзвінки не оглушуємо перед глухим. Доріжка. Любите виправляти помилки? Спробуйте пошукати їх у цьому тексті новин. Очевидно, ви шукали помилки в інших словах. А тут підступно сховалися правила милозвучності. Пам'ятаєте, що після голосного перед приголосним пишемо «в»? До закінчується на голосний, тому має бути до всіх. Подивіться також на початок речення. Там правила милозвучності спрацювали. У перед приголосним на початку речення – це норма. Спробуємо ще. Проаналізуйте допис із соцмережі.
Помітили порушення милозвучності? Між двома приголосними має бути У. День у році, нехай у вашому серці. До речі, якщо наступне слово починається з В, Ф або кількох приголосних, одна з яких В або Ф, то перед ним завжди ставимо У, щоб було легше вимовляти. Прийшла у вагон, сфотографувала монету у фонтані. На жаль, у цьому дописі є й інші помилки – орфографічні, лексичні, але про них ми поговоримо наступного разу. До зустрічі на наступному уроці!